Він один з тих, хто без вагань взяв до рук зброю в перші дні повномасштабного вторгнення. Сьогодні спецпризначенець підрозділу ГУР МО «Артан», керівник напряму П З Р К. Попри поранення, реабілітацію та втому, Лютий вже готується знову стати в стрій поруч з побратимами. Своєю історією спецпризначенець поділився з нашою кореспонденткою Юлією Чехічиною.
Було вже сформоване рішення, тому що я взагалі ні про що не задумувався, чесно кажучи, просто знав, що робити. Був приятель, який підказав, що є тероборона, яку він сам створює і до якої запрошує.
Почалося все із тероборони, розповідає військовослужбовець спецпідрозділу ГУР МО «Артан». Каже, бойового досвіду не мав, але двадцять четвертого лютого чоловік доєднався до добровільного формування територіальної громади. Це було вже друге Д Ф Т Г від сто тридцятого батальйону тероборони, який в народі прозвали «Щитом Василькова». А після Васильківської Т Р О перевівся до «Артану», який лише створювався.
Через командира, через побратимів. Настільки щирих людей і самовідданих мені ще не доводилося зустрічати. Тоді ще нас не було навіть сорок чоловік. І це не був Артан загалом.
Розвідник зізнається, на початку формування «Артану» навіть не підозрював, яким стане підрозділ.
<laughs> Я навіть не думав, що я доживу. <laughs> Тому ні. Е, насправді, ну, неочікувано, дуже неочікувано все почало е, наростати якраз після Бахмуту. Е, після Бахмуту. Е, ну, ми загалом себе і гарно показали, і зарекомендували.
Головною особливістю підрозділу Лютий називає багатофункціональність, все через їхню підготовку.
Ми проходимо ж, мабуть, дуже широкого спектру навчання. Повністю в нас закладають багато, якби, інформації. Я якби, вважаю, що якщо тобі дають, бери. Ну, якщо тебе навчають цьому, це якось воно пригодиться. Не буває поганого досвіду. Досвід завжди йде на користь, неважно в чому він.
Наголошує і на спортивних досягненнях багатьох бійців спецпідрозділу.
Духовиті хлопці. Банально вони готові, готові йти туди, куди інші скажуть, та ну його, хай його грець.
Ми не підемо. Закалка хлопців. Через те, що вони загалом уявляють, що таке ризикування життям. Десь якісь сутички, десь на рингу, десь за рингом.
На рахунку бійця найгарячіші ділянки фронту – від Харківщини до ворожого тилу. Одну якусь найважливішу операцію не вирізняє та зізнається, може переказати кожен бойовий вихід. Одна з його операцій – у вересні двадцять третього біля берегів Криму, під час якої повернули під контроль України бурові платформи, так звані вишки Бойка.
Важко навіть згадати, скільки разів обстрілювали на воді. І загалом вишки якраз таки були тим сховищем, в яке всі намагалися доплисти.
У більшості випадків росіяни обстрілювали із винищувачів. Та одного разу бійцям вдалося підбити ворожу сушку. Лютий каже, після цього російські льотчики поводилися не так зухвало.
Одразу почали віддалятися від нас, щоб якраз таки розірвати дистанцію, щоб ракета не здетонувала. Але ракета навіть вже на етапі, коли вона повинна йти на самознищення, вона повинна йти вверх. А вона взірвалася, коли йшла прямо. Трошки подфартило.
Тоді військовим довелося провести рятувальну операцію. Їхній побратим Конан випав за борт і прокричав хлопцям відходити. Так сам на сам зі стихією пробув у морі чотирнадцять годин, доки Лютий з побратимами його не знайшли.
Ну і на посмішках, на дяках таких від Конана, що о, братики, хлопчики, ви мене знайшли, ви приплили, ви забрали. Та ну, це історія до сліз, чесно кажучи. Е, він каже, що вже думав, що все.
Серед найважчих боїв Часів Яр, бо там щільна міська забудова, розповідає спецпризначенець.
Ну, важко вибити противника, це ж загалом і через те, що ти підходиш і ти коли штурмуєш, е- в будь-якому випадку ти повинен відкритися першим. Тебе бачать, бачать, що ти йдеш, і немає змоги навіть там якось таємно чи тихо це зробити, щоб проникнути.
Лютий порівнює бої за Часів Яр із Бахмутом.
При часах Бахмуту, наприклад, такого не було. Тоді можна було діяти і тихо, і гучно, як захочеш. Загалом все, чого боялися, це там мінометка, арта.
Град той самий.
А також пригадує звільнення Куп'янська. Емоції місцевих зашкалювали, каже Лютий.
Там люди просто, ну, неймовірно щасливі, раді зустріти нарешті нас. Тому що вони чекали. Душевний підйом, так, звичайно, звичайно. Одразу, ну просто ти відчуваєш, ніби ти герой. Герой з тих самих легенд, байок.
На одному з виходів чоловік не почув вихід міномета. Коли обернувся, побачив міну, яка летіла прямо до нього. Тоді його тяжко поранило. Зараз після шпиталю на реабілітації.
Загалом тренуюся трошки і починаю вже працювати. Ліва рука ще так собі працює через те, що е, був ушкоджений і нерв, і сухожилля. Е, його перешили, але ще треба розробляти, тренуватися.
Коли повністю відновиться, не знає ані сам, ані лікарі. Попри це, вже планує повертатися на службу. Наразі час від часу їздить до побратимів на позиції. Юлія Чехічина, Ігор Ткач, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.